Луїза Хей. Цілюща сила думки. Частина перша. Приходимо до тями. Коли даємо волю думкам і переконанням, то наша любов вільно витає у повітрі, а коли закриваємося, то ізолюємо себе. Розділ перший. Цілюща сила думки. Чим потужніший зв'язок ви встановите з силою всередині вас, тим більше свободи відчуєте в усіх сферах життя. Чому ви тут? Яким бачите цей світ? Уже протягом тисячі років відповідь на це запитання можна знайти, лише занурившись у себе. Але що ж це означає? Знаю, що всередині кожного з нас є сила, здатна з любов'ю скеровувати нас до чудового здоров'я, чудових стосунків, чудової кар'єри та може дати добробут у різних його проявах. Щоб це усе мати, спершу слід повірити, що то цілком реально. Далі мусимо захотіти відпустити ті шаблони нашого життя, які створюють небажані умови. Зробити це можна, якщо зануритись у себе та активувати внутрішню силу, яка вже знає, що саме найкраще для нас. Якщо дозволити внутрішній силі, що любить і підтримує нас, керувати нашим життям, то зможемо надати більше любові та добробуту своєму існуванню. Переконана, що між розумом окремої людини і одним безмежним розумом є постійний зв'язок, тому звідти завжди можна черпати знання та мудрість. Іскра світла усередині нас, наше вище я чи, іншими словами, наша внутрішня сила, пов'язує нас із безмежним розумом, з універсальною силою, що створила нас. Універсальна сила любить кожне своє творіння. Це сила добра, і вона скеровує усе у нашому житті. Ненависть, брехня та покара їй не властиві. Це чиста любов, свобода, розуміння та співчуття. Важливо довірити наше життя вищому я, оскільки саме через нього ми отримуємо добро.
Слід розуміти, що вибір, як саме послуговуватися цією силою, залишається за нами. Якщо ми обираємо життя в минулому, прокручуючи усі негативні ситуації та обставини, то загрузнемо на одному місці. Якщо ми свідомо вирішаємо більше не бути жертвами минулого і почнемо створювати нове життя, то з підтримкою внутрішньої сили перед нами відкриється новий щасливий досвід. Не вірю, що існує дві сили. Я переконана, є один всюдисущий дух. Дуже просто сказати, ця справа рук диявола чи інших. Насправді, усе це ми. Адже тільки ми розумно використовуємо силу або зловживаємо нею. Чи прихистили ми диявола у серці? Чи осуджуємо інших за те, що вони не такі, як ми? Що оберемо? Відповідальність або провина. Також, гадаю, наші думки та чуттєві шаблони впливають на створення усіх ситуацій у нашому житті, як гарних, так і поганих. Думки, які в нас виникають, породжують почуття, і далі ми живемо, ідучи вслід оцим почуттям і переконанням. Проте не варто звинувачувати себе в усіх життєвих бідах. Треба відрізняти відповідальність від звинувачення себе та інших. Коли говорю про відповідальність, то насправді йдеться про силу. Звинувачення – це коли ми зрікаємося нашої сили. Відповідальність дає силу змінювати життя. Якщо ми граємо роль жертви, то використовуємо особисту силу, щоб бути безпомічними. Якщо вирішуємо взяти на себе відповідальність, то не гайнуємо часу на пошук винного. Деякі люди відчувають провину за хворобу, бідність чи проблеми. Вони вирішили сприймати відповідальність як провину. Зараз це іноді називають «нова ера провини». Ці люди відчувають провину, оскільки вважають, що певним чином зазнали неудачі, але вони в усьому шукають свою провину. І це ще одна їхня помилка.
А я маю на увазі зовсім інше. Якщо ми зможемо скористатися зі своїх проблем та недуг, як із нагоди поміркувати про те, як змінити життя, то в нас буде сила. Чимало людей, які пережили жахливі хвороби, кажуть, що це одна з найкращих речей, яка з ними траплялася, оскільки недуга дала їм нагоду подивитися на життя інакше. Проте водночас багато людей стверджують: «Я жертва, лихо – це я. Лікарю, будь ласка, вилікуйте мене». Мені здається, що таким людям буде складно жити добре та долати проблеми. Відповідальність – це наша здатність реагувати на ситуацію. Вибір є завжди. Це не означає, що ми заперечуємо себе чи те, що є в нашому житті. Це лише означає, що можемо визнати власну причетність до ситуації, яка склалася. Беручи відповідальність, ми дістаємо сили здійснити зміни. Запитайте себе, а що я можу зробити інакше? Зрозумійте, наша сила завжди з нами. Проте усе залежить від того, як ми її використовуємо. Багато з нас сьогодні усвідомлюють, що походять із нещасливих сімей. Ми успадковуємо безліч негативних вражень про себе та про стосунки з життям. Моє дитинство було сповнене жорстокості, включно з сексуальним насильством. Я палко прагнула любові та приязні і не мала самоповаги взагалі. Навіть покинувши дім у віці п'ятнадцяти років, я і далі відчувала знущання в його різних проявах. Тоді я ще не розуміла, що це усе походило від способу мислення і шаблонних відчуттів, які я засвоїла ще в ранньому дитинстві. Діти часто реагують на психологічну атмосферу дорослих, що оточують їх. Отож про страх і знущання я довідалася рано, та протягом років відтворювала цей досвід і ставилася до себе безжально, оскільки через брак любові і опіки вважала себе поганою людиною. Усе, що ви пережили у житті до цього моменту, створили ваші думки та переконання з минулого.
Не згадуйте минуле з соромом. Сприймайте його як частину багатства і повноцінності життя. Нас тут не було б сьогодні без цього багатства та повноцінності. Немає причин критикувати себе через те, що ви себе не проявили краще. Ви діяли так, як тоді, відповідно до ваших знань, було найліпше. Відпустіть минуле з любов'ю та подякуйте, що воно привело вас до нової свідомості. Минуле існує тільки в наших думках, і ми самі обираємо, як його сприймати. Це той момент, у якому живемо. Це той момент, у якому відчуваємо. Це той момент, який ми проживаємо. Те, що робимо зараз, створює підґрунтя для завтрашнього дня. Отож саме в цей момент ми ухвалюємо рішення. Ми нічого не можемо вдіяти завтра і нічого не годні зробити вчора. Це можна втілити тільки сьогодні. Важливо те, які думки, переконання та слова ми обираємо саме зараз. Коли починаємо брати на себе відповідальність за думки і слова, тоді в нас з'являються інструменти, якими ми можемо послуговуватися. Знаю, звучить просто, але пам'ятайте, сила завжди існує у нинішньому моменті. Важливо розуміти, що ваш розум не контролює ніхто, крім вас. Саме ви ним керуєте. Вище я контролює. Ви можете викинути з голови старі думки. Коли ваш старий спосіб мислення спробує знову повернутись і казатиме вам «так тяжко змінитися», дайте йому відповідь. Скажіть своєму розуму: «Тепер я ухвалила рішення, що мені доволі просто змінюватися». Можливо, таку бесіду вам доведеться провести кілька разів, поки він визнає, що головні ви і що ви справді серйозно налаштовані. Уявіть собі, що думка як крапля води. Одна думка чи одна краплина води не мають великої ваги. Проте знову і знову повторюючи думки, ви спершу помітите пляму на килимі, а відтак невелику калюжу, потім ставок. І якщо ці думки далі триватимуть, то вони можуть перетворитися на озеро, а зрештою і на океан.
А який саме океан ви створюєте? Забруднений і токсичний, у якому не можна плавати, чи кришталево чистий, блакитний, що вабить свіжою водою? Люди часто кажуть мені: я не можу відкинути думки. А я їм відповідаю: ні, можете. Пригадуєте, як часто ви відмовлялися від позитивних думок. Вам просто треба сказати розуму, що саме це ви і збираєтеся зробити. Треба налаштуватися відганяти негатив. Не скажу, що слід боротися з думками, якщо хочете змінити речі. Просто коли приходять негативні думки, скажіть: «Дякую, що висловили свої міркування». Таким чином, ви не заперечуєте те, що є, але і не піддаєтеся негативному мисленню. Скажіть собі, що більше не хочете мати нічого спільного з негативом, що хочете створити інший спосіб мислення. Наголошую, не слід боротися з думками, усвідомте їх та вийдіть за межі. Не потопайте у морі власного негативу, коли можете плавати в океані життя. Вас створено чудовим сповненим любові проявом життя. Життя чекає, щоб ви відкрилися йому, щоб показали, що заслуговуєте на усе те добро, яке воно вам приготувало. Мудрість та інтелект Усесвіту служать вам, а життя тут, щоби вас підтримувати. Повірте, і сила усередині вас завжди буде з вами. Якщо вам страшно, то спробуйте прислухатися до дихання, як ваше тіло вдихає і видихає. Подих – найцінніша субстанція, яка вам належить, і вам його вистачить на ціле життя. Ви, не замислюючись, приймаєте це, але одночасно і сумніваєтеся, чи життя дасть вам інші необхідні речі. А нині саме час дізнатися про вашу силу та про те, на що ви здатні. Пориньте у себе і дізнайтеся, ким ви є насправді. У всіх нас різні думки. Ви маєте право на свої, а я на свої.
Не важить, що відбувається у світі. Єдине, над чим можете працювати, це те, що є правильним для вас. Треба встановити контакт із внутрішнім голосом, оскільки саме він – це мудрість, що знає відповіді на ваші питання. Нелегко дослухатися до себе, коли друзі та сім'я вказують, що робити. Проте усі відповіді на запитання, які ви коли-небудь ставитимете, є усередині вас. Щоразу, як кажете «не знаю», ви зачиняєте двері до власної внутрішньої мудрості. Інформація, яку дістаєте від вищого «я», позитивна і підтримує вас. Тільки-но починаєте мати негативну інформацію, це означає, що ви працюєте на рівні его та людського розуму і, можливо, навіть на рівні уяви. Хоча позитивна інформація часто надходить до нас із уяви та сну. Підтримуйте себе, роблячи той вибір, що є слушним для вас. Коли вас обсідають сумніви, запитайте, чи це саме те рішення, яке любить мене? Чи саме зараз воно правильне для мене? Можливо, згодом, через день, тиждень, місяць, ви ухвалите інше рішення. Але кожного разу ставте собі ці питання. Навчившись любити себе та довіряти вищій силі, ми стаємо співтворцями люблячого світу разом зі всюдисущим духом. Любов до нас самих переносить нас зі стану жертв до переможців. Любов до нас самих також притягує дивовижний досвід. Можливо, ви помітили, що люди, які добре ставляться до себе, є привабливими від природи. Зазвичай вони мають певну якість, що робить їх справді чудовими. Вони задоволені власним життям. Усе вдається їм просто та легко. Уже давно я відкрила для себе, що я є одним цілим з теперішнім та силою Бога. Знаю, у мені живуть мудрість і розуміння духа, а тому в усіх моїх справах з іншими на цій планеті мене скеровує божественна сила.
Як зорі та планети розташовані у своїх ідеальних орбітах, так само і я перебуваю в божественному порядку. Обмеження людського розуму, мабуть, не дозволяють мені все осягнути, проте я знаю, що на рівні космосу є у правильному місці, у правильний час та роблю правильні речі. А мій нинішній досвід – крок на шляху до нових обріїв пізнання і нових можливостей. Хто ви? Що ви мусите тут дізнатися? Чого мусите тут навчити? Кожен має свою унікальну мету. Ми більше, ніж особистість, проблеми, страхи та хвороби. Ми щось набагато більше за наше тіло. Ми усі пов'язані на цій планеті між собою і з усім життям. Усі є духом, світлом, енергією, вібрацією, любов'ю. І ми усі маємо сили прожити життя, наповнене метою та сенсом.